Вітаю в ефірі новини «День за днем». Сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке.
Як захистити себе та інших від грипу, нам розповіли лікарі-епідеміологи Головного управління Держсанепідслужби у Вінницькій області. Матеріал про це дивіться далі.
Що цікавого було на новорічній олімпіаді Діда Мороза, дізнавалась я, Ірина Корж.
Про бразильський вид бойового мистецтва капоейру більше розповім я, Роман Гах.
16 дівчат відібрали для участі в конкурсі «Міс Вінниця». Вірусу грипу у Вінниці та області на цей час немає. Це констатують у Головному управлінні Державної санепідемслужби. Спалах захворюваності лікарі прогнозують на кінець січня, початок лютого. Щоденно вони слідкують за рівнем захворюваності вінничан на гострі респіраторні інфекції і проводять дослідження у своїй лабораторії на наявність вірусу грипу у хворих на ГРВІ людей. Олена Гук продовжує тему.
У цій лабораторії ідентифікують вірус грипу. Вже за добу лікарі-епідеміологи можуть з певністю сказати, чи є у хворої людини грип. І якщо є, то який його підтип.
В нашу лабораторію поступає матеріал з носу і ротоглотки, та також на метод люмінесцентної мікроскопії, це мазки з носу. Ми проводимо обробку цього матеріалу і проводимо далі дослідження. Цей метод дозволяє нам виділити РНК вірусу грипу. Це підтверджує, що це дійсно є вірус грипу. Обробка матеріалу проходить в ламінарних боксах, це шафа безпечної безпеки співробітника, який працює з матеріалом. Вірус не попадає вже
Зовнішнє середовище.
в зовнішнє середовище.
Для людей ці дослідження є безкоштовними. Тобто ми наполегливо рекомендуємо лікарям, лікарям-практикам, до яких звертаються хворі за медичною допомогою, навіть хворі, які перебувають вже на стаціонарному лікуванні. Саме важливо, щоб лікар якісно відібрав матеріал, і щоб матеріал був своєчасно доставлений в лабораторії, і, звичайно, щоб матеріал був відібраний від людини на початку захворювання, не там на четвертий, на п'ятий день, тому що вірусу грипу там уже може не бути. Коли ми діагностували збудник вірусу грипу, виділили хоча б в декілька хворих, ми вже тоді даємо рекомендації лікарям, що в дійсності на території області циркулює вірус грипу, а не інші віруси, і який саме вірус грипу, чи вірус грипу типу А, чи вірус грипу типу Б. І від цього вже залежить і тактика лікування хворих Навіть тих хворих, які не обстежені лабораторно.
На даний момент грипу у Вінниці та області немає, запевняють епідеміологи.
Рівень захворюваності на сьогодні складає 30 випадків на 10 тисяч населення, при епідемічному порозі 60 випадків на 10 тисяч населення. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, за прогнозами Українського центру грипу, на території нашої області та й держави в цілому передбачається циркуляція трьох штамів вірусу грипу. Ну, найбільше, ймовірніше епідемічне поширення грипу буде пов'язано з вірусом грипу AH3N2. Оскільки цей збудник не циркулював на території нашої області та й держави в цілому впродовж двох останніх років. Не виключена можливість циркуляції так званого пандемічного штаму вірусу грипу AH1N1 та вірусу грипу типу Б. Не потрібно займатися самолікуванням, а при перших ознаках грипу, оці ознаки подібні до багатьох інфекційних хвороб, потрібно звертатися за медичною допомогою. Звичайно, повноцінне харчування, звичайно, вживання в їжу продуктів, багатих вітаміном С. Ось такі заходи, миття рук після того, як людина побувала на вулиці.
Грип на Вінниччині дасть про себе знати наприкінці січня, початку лютого. Поки є час, Степан Томан радить робити щеплення. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Кадрові зміни у Вінницькій облдержадміністрації. У губернатора Вінниччини Івана Мовчана новий перший заступник. Ним став Максим Боровський.
Зроблю все можливе для того, щоб забезпечити 100% виконання тих завдань, які безпосередньо ставить Іван Михайлович, з огляду на те, що вони дійсно спрямовані на результат, і в кінечному результаті вони спрямовані якраз на покращення рівня життя людей нашої області.
Помінявся і заступник голови облдержадміністрації з агропромислового розвитку. Відсьогодні цю посаду обійматиме Валентин Поліщук.
Обіцянок багато давати не буду, скажу одне: покажемо свою діяльність працею.
Новорічна олімпіада на призи Діда Мороза та Снігуроньки відбулась в центральному парку біля ялинки. Вихованці дитячих спортивних шкіл та глядачі змагались в інтелектуальних іграх, катаннях на санчатах, виконанні пісень та перетягуванні канату. Переможці отримали солодкі подарунки.
Розпочалась олімпіада з загадок на спортивну тематику.
І хто нарахував? 9, да, десь приблизно.
Там було змагання, там треба було м'ячом об землю, і цей тренер возив нас на санчатах, і потім там треба пісню потім було вгадати, потім вона була назад тільки наперед і цей.
Я бачу, в тебе задатки є, тому розвивай, співай. Тільки наступного разу не під бутирку. Прошу. Ну що ж, давайте трішки потанцюємо, да? Я запрошую анімаційний колектив «Зумба». Ми зараз з вами порухаємось. Ваша задача повторювати всі танцювальні рухи даного хореографа.
Ну, і там потім подарунки давали, там гралося і все.
Хто краще виконує, той отримає подарунок. Домовились? Не... Давайте підтримуємо, підтримуємо! Випад!
Я катав своїх учнів в естафеті, і ми в цій естафеті перемогли.
Запам'ятайте його. Віталій Козловський, Фінагада. А, це тренер підсказав, да?
Спочатку було, як би сказати, півфінальні зустрічі, і в фіналі ми теж здобули перемогу.
Ну що ж, наступний трек. Все, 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 все. Молодці, молодці. Давайте чотирьох найменших поки що в сторону.
Сьогодні наші юнаки і дівчатка своїм здоровим способом життя показують, як треба рухатись вперед.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Своєю активністю ми сьогодні залучаємо і інших діточок до занять фізичною культурою та спортом.
Ось цей найменший кіндер. Да. Поки що порозминайся.
Що приємно, що сьогодні приймають участь не тільки діти дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а й всі бажаючі.
Так, глядачі, декілька кроків назад. Все, готові?
Як ми бачимо, на площі їх сьогодні достатньо.
1, 2, 3, тянемо.
Сьогодні подарунки від головного Діда Мороза нашого міста по прізвищу Гройсман.
Окрім спортивних та інтелектуальних завдань, на Олімпіаді мали місце і танцювальні конкурси. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У Вінниці навчають капоера. Це бразильський вид єдиноборства з елементами акробатики і танцю. Займаються цим бойовим мистецтвом у школі Сандзала. На тренуванні побував наш репортер Роман Гах.
Капоеро – бразильський вид бойового мистецтва у поєднанні з акробатичними та танцювальними елементами вивчають у школі Сензала. Тут займається близько 50 хлопців та дівчат. Михайло Лавровський займається капоейро близько 2 років. Каже, захопився цим видом єдиноборства після перегляду ось цього фільму «Тільки сильніший» з Марком Дакаскасом.
Фільм якби зацікавило. Почав в інтернеті шукати, де в нас є таке в Вінниці. Десь за 3 місяці я ж знайшов, було дуже важко. Філософія тут якби теж є. Якби говорив один відомий мастер, що він хотів навчитись битись, прийшов на капоейру. Хотів навчитись співати, прийшов теж сюди. Танцювати теж.
А от Марину Ковбель на тренування з капоейра до школи Сензала привела подруга.
Подружка смылась на следующей тренировке, я как-то осталась. Ну, я была с самого начала, мне это очень понравилось. На следующее занятие я уже взяла абонемент, я загорелась идеей. Я перешла с другого боевого искусства, и мне это ближе всего. Тут все настроено на музыке, на позитиве, и мне это импонирует. Это меняет образ жизни, то есть мысли идут не в негативную сторону, как на атаковать кого-то. Тут мысли идут как развитие себя, как учиться подстроиться под кого-то, нежели нанести кому-то урон.
Ну а в жизни приходилось применять капуэру?
Капоэйра нет. <laughs> К счастью, нет.
А сейчас мы показываем для вас основу основ капоэйра. Это движение называется джинга. Это основа, с чего начинается игра рода, наши занятия, разминки. И это основа для того, чтобы делать все удары, все приемы. Все, что нужно научиться, это делать джингу. Итак, та же джинга. Здесь с правой стороны парень выполняет удар, который называется миалу де френч, боковой удар, наносится в голову. А второй делает уклон, который называется эшкива в капоэйра. Девушка выполняет базовое движение джинга, выполняя при этом удар с разворотом, называется армада в капоэйра. А с правой стороны парень выполняет уход от удара армады. Уход называется негатива. Садясь на заднюю ногу с джинги, уходя таким образом и уклоняясь от удара. Люди находят каждый свое. Некоторые находят здесь ритм, поиграть на музыкальных инструментах, побыть, пообщаться с людьми. Некоторые находят здесь боевое искусство, где можно научиться защитить себя. А некоторые находят здесь акробатические элементы, где можно показать себя и в акробатике, попрыгать, растянуть свое тело, сделать более гибким. Основная подача – это действительно позитив нести в массы. Это спорт в первую очередь. У кого есть огромное желание, тот может прийти и заняться в любом возрасте. У нас есть дети с 5-6 лет и есть люди около 40 и 50 лет.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
З понад 100 дівчат лише 16 будуть брати участь у конкурсі «Міс Вінниця», який запланований на 3 березня. У Вінниці відібрали претенденток на корону королеви краси 2013. Це був перший етап конкурсу. Дівчата більше 2 годин дефілювали перед журі. Спочатку у сукнях, потім в купальниках. Як це було у матеріалі далі.
Мы проходим в центр, да? Называем себя, я подношу микрофон, называем себя, дабы мы не сбились. Дальше короткое дефиле, то есть совсем короткое. Да? И стали на свое место. Все, поехали. Прошу вас. Людмила, номер 18. Все есть. Спасибо. Следующая. Все точно так же. Только мы ничего не говорим, подходим, короткое дефиле и уходим. 20 номер Влада. Спасибо. 21 Юлия.
Конкуренция ощущается, но, естественно, не маленькая. Много девочек видно, все, ну, много заслуживают. Я считаю лично, что девочки, которые уже сюда пришли, они уже заслуживают победы, потому что это в какой-то степени борьба уже с собой.
Спасибо. 23 Виктория. Спасибо. Ой, извините. 24 Наталья.
Пришла для себя поучаствовать, опыт жизненный и просто, ну, чтобы не было скучно.
Коленки дрожат, руки тоже. Это естественно. Просто если не бояться, это уже ты просто-напросто нету смысла сюда даже идти.
Так, есть. Прошу. Номер 106 Анна. Не двигаемся, на своих местах все стоим. Стартуем со своего места. Спасибо. 116 Анастасия.
Боялась, чтобы не упасть на сцене, там, не знаю. Ну, в принципе, только это, <laughs> наверное. Потом я уже успокоилась на сцене и не так страшно, как кажется.
Спасибо. И 65 номер Александра.
Спасибо. Номер 78, Анна. Раз, два,
Обирати завжди дуже складно, тому що немає жорстких критерій. Але я особисто керувався правилом, за яким дати можливість вибрати таку дівчину, яка надалі могла би конкурувати достойно на теренах уже України і, можливо, навіть на теренах світу. Тобто я дивився по тим параметрам, які використовуються в таких загальносвітових тенденціях.
Мне выбор нравится. Подбор девчонок и тех, кого мы выбрали, я, правда, еще так тяжело. Я некоторых помню, сейчас посмотрим всю шестнадцатку. Мне кажется, что было достаточно неплохо.
Ці 16 дівчат перемогли у кастингу до конкурсу «Міс Вінниця 2013». Вже 23 січня вони розпочнуть готуватись до фіналу конкурсу. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
На Водохреща 19 січня на Вишенському озері о 12 годині відбудеться театралізоване зимове плавання. Освятять воду об 11 ранку. Поплавати в крижаній воді можна буде і на ставку в районі Олієжиркомбінату та біля півострова Бригантина. Ввечері о 5:30 на Майдані Незалежності відбудеться церемонія закриття резиденції Діда Мороза. А о 18 годині офіційно закриють головну ялинку міста в Центральному парку. Чого чекати завтра від погоди, ви дізнаєтесь за мить. Наступного тижня в цій студії у вечірній час для вас працюватиме Олена Гук. Перші новини понеділка дивіться о 7:40 з Ольгою Сольвар. А я бажаю вам хороших вихідних. 19 січня у Вінниці буде хмарно, вночі та вранці сильний мокрий сніг. Місцями ожеледь та налипання снігу. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі -2, -7, вдень -1, +4.